З метою оволодіння навичками етичної поведінки та закріплення правил культури спілкування 24 січня вихователь 2 Б класу Боднарчук Галина Богданівна провела з учнями міні-тренінг із практичним заняттям моделювання ситуації в бібліотеці. Діти виконували вправи «Мозковий штурм», «Взаємонавчання», виготовляли уявних чоловічків бінго, на силуетах яких писали емоції, необхідні для етичного спілкування, та завітали у шкільну бібліотеку, де вихователем Боднарчук Галиною Богданівною і бібліотекаром Собчак Наталією Володимирівною була організована сюжетно-рольова гра «Книжкова лікарня». Для закріплення отриманої інформації Наталя Володимирівна провела з учнями 2 Б класу вікторину «Правила спілкування в бібліотеці». На завершення заняття діти розташували своїх чоловічків бінго навколо планети спілкування та побажали один одному хорошого настрою.